50 мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. Хоча в по попередньому відео я казав, що Польща не вважає це агресією, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони. От Трамп про це все мовчить. Коротше, давайте детально про це все поговоримо. в Цьому відео і що робити з цим всім українцям? Отже, 50 мільярдів виділено для допомоги зараз а, Польщі. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів, так само ППО, взагалі, я здивований що 19 шахетів залетіло, і в 16 літаки підняли і змогли збити тільки чотири з них. Інакше, я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них. І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну така це величезна маніпуляція. Трамп йому ж задали Трампа я спробую десь тут ставити. Трампу питання, що ви думаєте про це все? Він отморозився як начебто нічого не чує. Тобто є відчуття, що Трамп в цій всій заворушці Мішаний. Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до 8 трильярдів, чи що там, чи трильярдів вже. У нього там гроші просто поняли, да? йому по барабану абсолютно що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти, і він з ними буде справлятися, і того він і Рашки допомагає. Отже, як зараз реагує на це на все Польща, що нам треба вести. Давайте ведемо мита на продукти, Росії. Росії в Європу. Тобто там летять, зброї, ну тобто це вже по факту війна. Давайте введемо вже в якийсь там вік мита на російські товари і продукти. Але в цій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз а, з Росією, всю економіку Європі. Що... Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там Росію і так далі, ніж самим в'язатися в цей конфлікт, так кажу, щоб не заблокувало відео. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, ще якісь країни економічно відновлюються, і війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунуть. Ну, ну, така от історія. Коротше, ще багато новин, слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.